Вітаю, розв'яжемо номер чотирнадцять крапка двадцять. Якщо це математика, це номер тридцять крапка двадцять, третій рівень складності з параграфа «Арифметичний квадратний корінь». Давайте згадаємо, що таке арифметичний квадратний корінь за підручником. Арифметичним квадратним коренем із числа А називають таке невід'ємне число, квадрат якого дорівнює А. Як ви почули, ключове слово – це невід'ємне число А. Для яких значень y буде мати зміст вираз? Та, звичайно ж, для всіх y, які більше або дорівнюють нулю. Тому так і допишемо, що має зміст вираз, якщо y буде більше або дорівнює нулю. І тоді підкореневий вираз буде більше за нуль, буде невід'ємне число. Подивіться уважно, а ось тут у нас корінь квадратний знаходиться у знаменнику, тому а у знаменнику не можна, щоб знаменник дорівнював нулю. Тоді тут будуть, буде додаткове обмеження. Y може бути тільки більше нуля, дорівнювати нулю знаменник не може бути. І тому ми тільки кажемо, що даний вираз, дана дріб буде мати зміст, якщо y буде більше нуля. Третій приклад, так як y у нас у шостому степені, то будь-яке число ось тут у нас буде завжди більше за нуль. Тоді y може мати значення більше або дорівнює за нуль. А ось тут цікавий випадок. Подивіться, якщо ми поставимо вмісто y якесь додатнє число, то у нас буде мінус. Тоді, а нам треба, щоб підкореневий вираз завжди був додатнім. Тому мінус, і якщо ми поставимо будь-яке число, ну, наприклад, мінус сорок дев'ять, тоді мінус перед дужками і мінус в дужках дасть нам плюс сорок дев'ять. Отже, щоб даний вираз мав зміст, нам треба, щоб y був біль, менше або дорівнює нулю. Дивіться, y повинен бути менше або дорівнював нулю. Тоді цей вираз буде мати зміст. От я вам довела, якщо у нас буде y буде менше або дорівнює нулю. Ми розв'язали з вами номер чотирнадцять двадцять. Визначили, для яких значень і y має зміст вираз. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.